Шановні учні, батьки, вчителі, щорічно останній дзвоник лунав на шкільних подвір'ях. Але другий рік в країні йде війна. Війна за нашу незалежність та суверенітет. Ми показали, що українці – сильна і незламна нація. Навіть в таких умовах ми змогли досягти високих результатів. вісімнадцять учнів навчальних закладів отримали золоті та срібні медалі. Позашкільні заклади посіли перші місця у всеукраїнських та обласних конкурсах. Їх вихованці стали медалістами. Я щиро вдячна кожному з вас за наполегливість, за вашу невтомну працю. Я низько вклоняюсь Збройним силам України за те, що вони з ціною власного життя дають нам можливість навчатись, працювати і жити в нашому місті. Сьогодні хочеться привітати вас всіх зі святом останнього дзвоника, побажати вам миру, благополуччя, успіхів, цікавих відпусток, цікавих канікул. Нашим випускникам хочеться побажати, щоб той вантаж знань, який дали вам ваші вчителі, знадобився у подальшому вашому житті. Досягайте нових висот, досягайте своїх цілей. Я бажаю вам кожному знайти своє місце в житті. Ніколи не забувайте свою рідну Красноградщину, не забувайте свою рідну школу, вчителів. Всього самого найкращого зі святом останнього дзвоника. Слава Україні!